Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми продовжуємо з вами малювати героїв з мавки. Ми вже намалювали саму мавку, і сьогодні у нас буде котожабик Квусь. Ви просили мене провести декілька уроків з героями, і я вирішила це зробити. Передусім нагадаю, щоб ви мені ставили лайки на мої відео, це допомагає їх продвигати, просувати, щоб вони якомога більше дітей їх побачило. Тому ви будете мені дуже допомагати, якщо будете ставити вподобайки, будете ділитися моїми відео та будете підписані на мій канал. Також є під кожним відео така кнопочка «Спонсорувати», де ви зможете оформити спонсорство на канал і за 150 гривень на місяць отримати доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, які ви зараз не бачите, а їх там вже близько 100. Отже, починаємо малювання. Я буду працювати ручкою одразу на папері, щоб вам було гарно видно. Ви, будь ласочка, працюйте простим олівцем та резиночкою, щоб ви могли затерти, якщо щось у вас буде виходити не так. Я можу вже ж зробити розмітку простим олівцем, для того, щоб вам було зрозуміло, якого розміру в нас буде наш котожабик. Але не буду дуже сильно натискати. Дивіться, наш котожабик, він буде сидіти на камені. Камень десь буде займати ось такий розмір. На ньому буде сидіти котожабик, його тіло це ось такий десь об'єм буде займати нога, інша нога, ще тут така лапка, хвіст і його саме голова нашого котожабика. І в нього величезні такі вуха. Може, трошки менша буде ось така голова. Ось, десь так. І я переходжу до роботи вже ручкою, щоб ви бачили на екрані. Давайте почнемо малювання з голови. Голова нашого котожабика має форму видовженого овала з такими гострими кутами ось тут, де щічки. Ось ми це і намалюємо. Дивіться, малюємо таку форму. І ось так. Це саме голова. Тепер ми намалюємо вуха. Малюємо ось такі. Оп. Тут в нього очі.
По центру голови в нього йде таке, як у рибини, це ж як у жаби, у рибини. Так, тепер нам треба намалювати, ось тут в нього йде такий носик і такі щічки. Ну, десь так. І там ще будуть йти в нього такі довгі вуса. Голова готова. Тепер намалюємо тіло. Тіло намалювати дуже просто. Дивіться. Ось в цій частині в нього буде, це як шия в нього ось тут буде. Бачите, звідси ми почнемо малювання. І малюємо ось таку форму. Ось так іде в нього спинка і переходить в хвіст. Хвіст. Ось так. Тепер ми намалюємо ось тут в нього одна нога буде зігнута. В нього такі ноги, як ласти. А інша нога в нього, як у жабеня, буде звисати ось тут. Схожі на ласти його ноги. Тут буде в нього йти животик. І ось тут ще одна ніжка. В нього тут ще такий плавничок невеличкий. І він спирається теж, як у жабеняти, такі з перепонками в нього лапки. Сам він у нас буде сидіти на камені. Камень достатньо такий величенький. Ось. Тут буде навколо вода, ми з вами намалюємо її потім. І в нашого ж цього котожабика Квуся, в нього є ще орнамент на тілі. Тут в нього такі смужечки невеличкі є, салатові. Таке кільце, щось схоже. Він такий достатньо орнаментальний, я б сказала. Ось тут в нього такі і завиток ще якийсь там має місце бути. Один і може десь, давайте ще один намалюємо. І може тут якісь перепони. Сюди щось там пішло. Десь так.
Приблизно щось таке. Отут такі вони гостренькі. Хто захоче, може тут ще намалювати потім камиші. Чи як в нас камиші будуть українською? Що мені здається, що це якесь інше має бути слово, не камиш. А як? Будь ласка, хто знає, напишіть мені в коментарях, щоб я наступного разу правильно все казала, називала слова правильними. Так, і переходимо до розфарбовування. Він в нас такий коричнево-салатовий, тому я одразу візьму коричневий маркер і ним зафарбую все, що має бути в мене коричневим. А це ось тут навколо його вушок буде коричневе в мене. Ось ця частина вуха буде коричнева. І хто ще полюбляє цей мультфільм, ви, будь ласка, в коментарях пишіть мені, яких ще героїв ви б хотіли намалювати. Можливо, ви б хотіли намалювати того рисеня маленького з червоної книжки. І я запишу для вас такі уроки, бо для мене дуже важливо, щоб вам подобалось те, що ви малюєте. Коли є зацікавленість в малюванні, коли вам тема близька уроку, то ви і малюєте із задоволенням. І я хочу, щоб ви малювали з задоволенням. Тому ви мені дуже допоможете, якщо будете, по-перше, писати про героїв, які вам подобаються з мавки, і, по-друге, ви можете мені писати взагалі, які теми малювання вас цікавлять, яких героїв, яких, може, з якихось ігор, з фільмів, з книжок, може, яких історичних героїв ви б хотіли навчитись малювати, або які техніки ви хотіли б освоїти, наприклад, акварель, гуаш, малювання пастеллю, якісь трафаретні техніки, може ліплення, знову можемо провести урок по ліпленню, якщо вам це цікаво. Я проводила декілька уроків, але щось вам не дуже це сподобалось, мабуть, пластилін не є вашим улюбленим матеріалом. Тому, будь ласка, зробіть мені зворотній зв'язок, щоб мені було зрозуміло, чим ми будемо з вами займатися. Попереду в нас літо, у вас буде багато часу для малювання. І я підготую для вас цілу купу цікавенних уроків. Так, коричневим ми завершили. Візьмемо такий риженький для носику, ось тут зробимо. І перейдемо до такого салатового, зробимо оченята. І ще які ще треба. Це занадто.
Де мій яскравий ось такий. Будь ласка, надсилайте мені ваші малюнки. Мені дуже подобається дивитися, як ви вже малюєте, як ваш рівень змінюється. Ви в мене такі суперталановиті маленькі художники, обожнюю отримувати ваші роботи. Я завжди з великим задоволенням публікую їх в своєму інстаграмі. Тому, будь ласка, просіть матусю, чи татуся, чи бабусю надсилати мені ваші малюнки або навіть ваші фотографії з малюнком, щоб я знала, як виглядаєте ви та як виглядають ваші роботи. Це для мене дуже-дуже цінно. Це для мене як нагорода, коли я бачу, як діточки, як мої учні вже малюють. Так. Вже ми з вами, бачите, намалювали і зеленим трошки нашого героя. Він такий достатньо колоритний. Напишіть, який герой більш за все вам подобається з цього мультфільму. Трошечки, бачите, я взяла і притіняю навколо очей, зроблю більш темним, щоб вони почали вирізнятися з фону. Ось тут, де шийка трошки притіню, де ніжки ось тут внизу трошечки теж пройдуся. Пам'ятаєте, що якщо ми беремо більш темний колір, фломастер чи олівець і починаємо ось так проробляти, то ми що робимо? Ми формуємо з вами тіні, світло і тіні. Де в нас темне, там в нас будуть тіні темними проходимо, і в нас з'являється що? Об'єм. Так. За рахунок світла та тіні формується об'єм. І наш цей котожабик стає більш об'ємним, таким гарним. Тепер я хочу взяти такий більш болотний відтінок, декілька відтінків, для того, щоб проробити цей камінь, на якому він сидить. Спочатку пройдусь ось таким кольором і буду додавати зверху вже інші кольори.
Для того, щоб він виглядав не пласким, а теж був цікавим, кольоровим. І ще додам падаючі тіні. Що таке падаючі тіні? Ми вже з вами на минулих уроках про це говорили. Це тіні, які падають від нашого об'єкту. Наприклад, він сидить і від нього ось тут падає тінь. Бачите, ось тут. Під його лапками вона буде. Тому ми можемо взяти більш темний коричневий, наприклад, ось такий. Або можемо взяти темно-синій. О. І ось в цих місцях трошечки додавати навколо ніжок ось тут, під животиком, обходячи наші плавнички, ось тут під ніжкою так само. Можемо додавати тіні, тіні від об'єкта. В нашому випадку це саме наш котожабик. Можемо брати інші відтінки, додавати тут. Ми ж пам'ятаємо, що додавання різних кольорів формує більш цікаве зображення. Не бійтеся змішувати кольори. І тут зараз зробимо воду. Це ж вода, в якій знаходиться наш цей камінь. Беріть різні відтінки, грайтеся з ними, і ви побачите, як ваша робота почне різними кольорами переливатися. І це виглядає фантастично. Ви творці, кожен з вас творець. Зараз ми зробимо ще ось тут такий фон. До речі, принцип нанесення, фон, наприклад, його можна зробити багатьма способами. Наприклад, ви можете робити ось так, обводячи по контуру, наприклад, ваш об'єкт. Один за одним разом ви обводите.
І у вас виходить більш таке рівномірне нанесення. Бачите, коли ви лінія за лінією, і можете навіть змінювати відтінки. Одним попрацювали, взяли інший відтінок, взяли, зараз ще можна взяти ще світліший якийсь, ось такий, наприклад. Ось так можна робити. А можна робити ще хаотично. Ви можете взяти відтінок і просто ним працювати там. Тут попрацювали ось так. Взяли інший відтінок, попрацювали ось так. Взяли третій відтінок. Обходьте ваше зображення, щоб воно у вас було. Взяли ще світліший, пішли ось тут. Там взяли ось таким вже зеленим тут допрацювали. Ваше зображення, воно буде все одно виділятися в залежності від того, який би ви хотіли зробити тут фон. Далі візьмемо більш темний і пропрацюємо наші камиші, гілочки. І можемо ще ось тут, щоб виділити ще більше нашого героя, навколо нього пройтися темним.
Ось такий у нас виходить з вами котожабик. Ось такий в нас вийшов з вами котожабик. Достатньо прикольно вийшло, мені подобається. Якщо вам теж подобається, пишіть мені в коментарях про це. І буду чекати на ваші малюночки. Вже ж надсилайте мені ваші малюнки. Хочу бачити, які у вас виходять ці герої. Чи подобається вам взагалі такий стиль малювання. А на сьогодні це все. Па-па!